Доброго дня! У даному відео ми ознайомимось із інтерфейсом програми SolidWorks. Після запуску програми перед нами з'являється стартовий екран SolidWorks. Зверніть увагу, що головне меню за замовчуванням згорнуте. Для того, щоб його відкрити, потрібно натиснути на відповідну кнопку, а для того, щоб закріпити, потрібно натиснути на канцелярську кнопку та закріпити його. Інтерфейс користувача SolidWorks – це практично інтерфейс системи Windows. Отож, відкриємо меню Файл і можемо побачити, що тут доступні усім відомі команди створення нового документу, відкриття, також доступний перелік раніше відкритих документів. Праворуч від головного меню розташовується інструментальна панель, яка містить також команди створення нового документу, відкриття, збереження, виведення на друк, повернення попередньої команди, а також уже індивідуальні для SolidWorks команди. Інструмент «Вибір», команда «Перебудувати», яка дозволяє внести зміни, команда властивості файла та команда «Параметри». Іноді деякі параметри команди, значки, як бачите, виділяються сірим кольором і недоступні для користувача. Причиною може бути те, що користувач працює у середовищі, у якому неможливий доступ до даних параметрів. Але такий підхід дозволяє недосвідченим користувачам правильно вибрати можливі у даній ситуації команди. В нижній частині екрану розташовується стрічка поточного стану, яка відображає операції та команди, які в даний момент опрацьовуються. Для того, щоб більш детальніше розглянути інтерфейс програми, потрібно створити новий документ. Отож, створюємо новий документ, та перед нами відкривається одноіменне вікно «Новий документ SolidWorks». Як бачите, система дозволяє створювати три типи документів. Перший – це документ «Деталь», яка дозволяє моделювати тривимірні об'єкти. Документ типу «Збірка», яка дозволяє складати окремі деталі в вузол, тобто виріб, та документ типу «Чертеж» для оформлення два де креслень. Обираємо документ типу «Деталь» та натискуємо ОК. Після того, як SolidWorks створить новий документ, як бачите, в заголовку вікна програми з'являється назва даного файлу. За замовчуванням SolidWorks присвоює назву новому документу, деталь та порядковий номер. Розглянемо детальніше інтерфейс програми. Посередині розташовується робоче поле моделі, де буде вона відображатися. На робочому полі розташовується вихідна точка, призначена для визначення розташування моделі в просторі. Якщо не прив'язати деталь до вихідної точки, то вона залишиться невизначеною. Окрім того, в лівому нижньому кутку робочого поля відображається система координат моделі. Зверніть увагу, що в пункті головного меню з'явилася вкладка «Вставка» та «Інструменти», де розташовуються основні команди та інструменти для побудови ескізу чи формоутворення моделі. Також вкладка «Вікно», де відображаються усі відкриті на даний момент документи. Як бачите, відкритий тільки один документ. Давайте відкриємо ще один. Файл відкрити. Перейдемо на вкладку «Вікно» і бачимо, що відображається перший документ та другий документ. Таким чином ми можемо переходити між ними, а також ми можемо відобразити їх одночасно, наприклад, по вертикалі чи по горизонталі. Закриємо. Під головним меню розташовується менеджер команд, який групує інструменти, які часто використовуються по заданих вкладках. Так, наприклад, на вкладці «Елементи» можна переглянути інструменти для формоутворення моделі. Вкладка «Ескіз» містить основні інструменти для побудови ескізу. Вкладка «Аналізувати» із командами аналізу для три де-моделі та інші вкладки, які ми розглянемо згодом. У лівій частині екрану розташовується дерево конструювання. Це унікальна частина програми SolidWorks, в якому відображаються всі елементи деталі або складального креслення. Як бачите, тут є доступні папки, історія, датчики, замітки, також можна вказати матеріал, а також наводяться базові площини, а саме спереді, зверху, справа. Доступна вихідна точка. По мірі створення окремих елементів моделі, всі вони відтворюються у дереві конструювання. У результаті дерево конструювання відображає хронологічну послідовність всіх етапів моделювання і дозволяє коригування будь-якого із етапів. Розглянемо більш детальніше дерево конструювання на готовому прикладі. Як бачите, окрім стандартних елементів в дереві конструювання присутні ще дев'ять. Поруч з деякими елементами присутня стрілка. Це означає, що цей елемент містить у своєму складі інші елементи. Натиснувши на стрілку, нам відкривається список поглинутих елементів. В даному випадку ми бачимо, що ескіз один використовувався для побудови команди «Бобишка витягнуть». Розташування елементів в дереві конструювання має принципове значення. Створені раніше елементи розташовуються вище, а пізніші, відповідно, нижче. Користувач може повернути деталь до попереднього стану. Для цього потрібно натиснути на потрібному елементі правою кнопкою мишки та обрати «Откат». При цьому вибраний елемент, а також всі наступні, як бачите, будуть сховані. Вони підсвічуються сірим кольором і, як можна побачити, не впливають на модель. Ті елементи, які пробудовані, розташовуються над лінією розмежування.
Можна змінювати відображення методом перетягування лінії розмежування. Як бачите, додаються елементи до моделі. Також ми можемо натиснути правою кнопкою мишки і вибрати в кінець. Таким чином відобразиться знову ціла модель. Окрім команди відкату, можна приховати окремі елементи деталі. Якщо ми натиснемо лівою кнопкою мишки по елементу виріз витягнутий, то він підсвітиться на моделі синім кольором. Для того, щоб сховати даний елемент, потрібно натиснути правою кнопкою мишки по елементу та обрати «Погасити». Як бачите, елемент прибирається із моделі. Зворотня команда називається «Висвітлити». Натискуємо. Як бачите, елемент додається до моделі. Аналізуючи інтерфейс програми, хочу звернути вашу увагу на способи відображення та види моделі. Так, наприклад, для зміни масштабу потрібно прокручувати колесо мишки. Прокручуємо від себе, ми віддаляємо наше відображення моделі, прокручуючи до себе, ми приближуємо. Для переміщення виду моделі на робочому полі потрібно натиснути клавішу контрол на клавіатурі та натиснути на колесо мишки. Модель буде переміщуватись за показником миші. Для обертання моделі потрібно затиснути колесо мишки та переміщувати вказівник. Працюючи з виглядом моделі, ми повинні розуміти, що сама модель залишається нерухомою в своїй системі координат, а ми змінюємо тільки точку нагляду. У верхній частині робочого поля знаходиться панель «Вид». Команди даної панелі не впливають на геометричні параметри моделі, а тільки змінюють її вигляд.
На панелі доступні наступні команди. Наприклад, змінити в розмір екрану. Дана команда дозволяє масштабувати нашу модель до розміру всіх видимих елементів. Зазначену команду продубльовує подвійне клікання коліщатком миші, або ж можна скористатися клавішою F на клавіатурі. Команда «Збільшити елемент виду». Коли ми обираємо дану команду, нам потрібно виділити рамкою ту частину, яку ми хочемо збільшити. Команда «Попередній вид» дозволяє повернутися до попереднього відображення моделі. Команда «Розріз» дозволяє виконати розріз моделі однією або ж кількома площинами. Зверніть увагу, що вікно, яке відображало нам дерево конструювання, перемістилось на іншу вкладку, а саме менеджер властивостей, де можна задати різноманітні параметри виконання розрізу. Ми можемо обрати площину, а також можемо обрати метод січення. Для прикладу, зональний, обрати січення перше та обрати січення друге іншою площиною та натиснути ОК. Для того, щоб прибрати розріз із моделі, потрібно натиснути знову на команду «Розріз». Команда «Орієнтація видів». Дана команда дозволяє переключатися між основними виглядами, наприклад, вигляд спереді, чи вигляд з лівого чи правого боку тощо. Також дана команда дозволяє відображати моделі в одній із видів аксонометричного зображення, для прикладу, ізометрія. Також за допомогою цієї команди ми можемо включати різноманітні режими перегляду, а саме відображати один вигляд або ж відображати два вигляди по горизонталі. Як бачите, маємо два вигляди, або ж обрати команду відображати чотири вигляди. Окрім цього, дана команда має можливість розташовувати нашу модель перпендикулярно, комбінація клавіш контрол вісім, або ж ми можемо в даній команді ще обрати команду «Новий вид», тобто створення свого власного користувацького виду. Наступна команда, яка має назву «Стиль відображення», дозволяє змінити стиль відображення моделі для даного вигляду. За замовчуванням стиль відображення залитий з кромками. Можна змінювати, наприклад, на просто залитий, на видимі кромки, показувати також невидимі лінії та показувати видимі і невидимі одним стилем лінії, тобто каркасне представлення. Повертаємось до попереднього. Наступна команда «Скрити всі типи». Із випадаючого списку ми можемо обрати конкретний елемент, який ми хочемо приховати. Для прикладу, це можуть бути осі, це можуть бути площини. Якщо ми хочемо заховати всі елементи, тоді ми натискуємо на відповідну кнопку і, як бачите, елементи приховались. Залишилось відображення тільки самої моделі. Щоб включити знову, натискуємо на відповідну кнопку. Наступні команди, такі як редагувати зовнішній вигляд та застосувати сцену, ми розглянемо згодом. І останньою в списку команд це є перегляд налаштувань, де ми можемо додавати чи забирати певні елементи, наприклад, додавати чи забирати тіні відображення, перспективу чи робити зображення динамічним тощо. На цьому етапі завершимо короткий огляд інтерфейсу програми SolidWorks. Всім дякую за увагу!